Слава Ісусу Христу! З вами отець Степан, ви на каналі На Спасіння. Це відео про сповідь. Чому вона потрібна перед священником і де в Біблії сказано, що вона потрібна перед священником. Я зайшов у коментарі в Фейсбуці і там знайшов цікавий діалог між двома жінками. І одна жінка, ви побачите цей діалог отут, я просто собі його видрукував, говорить: пані Любов, Ісус взяв хліб, поблагословив, дав учням і сказав: «Їжте, це є тіло моє». Потім взяв чашу з вином, поблагословив її, дав учням і сказав: «Пийте з неї всі. Це є кров моя Нового Завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів». Де сказано про обов'язковість сповіді перед священником? Людина має щиро визнати про свої гріхи, перш за все перед Богом. І тут ви, пані Любов, не праві. Пані Івана відповідає: пані Люба, сказано в Євангелії до учнів, кому відпустите, тому відпуститься, мається на увазі гріхи. Так, я от не розумію, тут зразу видно, що є такий, знаєте, протестантський вплив, що от люди говорять, що не треба сповідатися перед священником, тільки важливо перед Богом. В Біблії такого нема. Є, люди добрі, я не розумію, чого люди читають і не бачать, або вибирають не бачити, або, знаєте, мені здається, це просто таке виправдання, що вони не хочуть вставати на коліна перед якимось священником і говорити свої гріхи. Мені ж зручніше просто от в кімнаті самому перед Богом щось там сказати, що я зробив. Але правда і в тому, що гріхи так не прощаються. В Святому Письмі дуже чітко і ясно сказано і дано Господом Ісусом Христом владу учням відпускати гріхи. Євангеліє від Йоанна, 20-23 стих. Я тут маю раз, два, три, чотири, 5 перекладів. 5 перекладів. І вони всі говорять наступне. Слухайте. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому задержите, задержиться. Кому простите гріхи, будуть прощені їм, кому затримаєте, будуть затримані. Кому гріхи простите, простяться їм, а кому затримаєте, то затримаються. І останнє, сучасною мовою. Гріхи людські, які ви прощатимете, учні, прощатимете, буде людям відпущено. Це говорить Бог до апостолів. Ті ж гріхи, що не прощатимете, священники, так? Не буде відпущено. Отже, оця влада, яку дає Христос апостолам, передається священникам і єпископам. Це є сповідь. Ось про що це йдеться. Може, я не розумію, Ну, як ви трактуєте оце? От бачите, от Христос говорить до апостолів: прощатимете – простяться, не прощатимете – не простяться. Як ви трактуєте оцей стих? Мені просто здається, вам просто незручно, і все, і ви його опускаєте. От мені то не підходить. І все. Але правда в тому, знаєте, ви робіть собі, як бажаєте. Але знайте, якщо хочете померти в гріхах, не йдіть до сповіді до священника. Ви робіть так, як ви собі тут пишете. Просто перед Богом. Але шанс попасти до неба нуль. Нема шансу. А хочете по-правильному, треба робити так, як говорить Біблія і вчить Ісус Христос. Йти до священника і через нього, бо він має владу, Христову владу, не свою владу, а Христову владу. Далі. І тут пані Любов далі відповідає. І де ж сказано, що тільки після сповіді людина має право причащатися? Визнання гріхів прив'язала до права отримати тіло і кров Ісуса. Хіба коли Ісус Христос започаткував таїнство Євхаристії, Він зробив застереження тільки після сповіді? Я не теолог, але щось не так. І тут, пані Любов, я з вами абсолютно погоджуюся. Оце прив'язання <clears throat> сповіді до причастя зробила Московська церква. Це вони зробили. І в них зараз так є. Ти не маєш права прийти до причастя, якщо ти в той самий день перед літургією не посповідався. І це є неправильно. Ви праві. Це є неправильно. Тайна сповіді і тайна Євхаристії є абсолютно різні і автономні одна від одної таїнства. Я можу піти до сповіді, і я не маю обов'язку потім йти причащатися. Бо мій, наприклад, моя ціль була зараз покаятися. От я недавно був до сповіді, почалася служба Божа, але я не прийшов на службу, я прийшов покаятися, мені треба було посповідатися. І я посповідався і пішов додому. Ось так. Так само я можу йти до причастя, навіть якщо я посповідався тиждень тому, навіть до місяця часу, я можу йти до причастя. Але тут вони є різні і автономні, але от, щоб прийняти святе причастя, воно тісно пов'язане з моїм духовним станом. Чи я достойний його прийняти? Духовний стан, відповідно, скільки я гріхів наробив, чи мої гріхи дозволяють мені піти зараз до причастя. Тому вони є автономні, але і переплетені, розумієте, вони взаємопов'язані також. Бо мій духовний стан залежить від того, чи я висповідав і покаявся своїх гріхів, чи я достойний прийняти святе причастя. Ось так. Також, я сподіваюся, це є більш-менш зрозуміло. Також в цьому відео хочу поєднати ще одне питання, пані написала.